Ну ви ж вже ж чули це запитання?
Не знаю.
О, клоуни приїхали.
Хто? Хто клоун?
Ну, от про вас про це пишуть.
Про нас? Та я тебе прошу, у вас тут кандидатів просто мільйон. Я готовий з будь-яким з них доказати, що він більший клоун, ніж я, наприклад.
Ну, тебе це не ображає, ось така постановка питання, що
Будь-якому. Мене не ображає, в принципі, нічого, тим більше постановки питань мене абсолютно ніяким чином не можуть ображати. Ну, в кожної людини є якесь там право на якусь власну думку. І може комусь там, якомусь там хлопцю там щось не сподобалося, що я лайк поставив біля аватарки дівчинки, може там ще щось. Я ж не знаю, що його зачіпає. І він може які хоче мені питання задати, тому це все нормально.
головне питання, навіщо ви сюди приїхали?
Ми ж як
От дивись, в Києві багато гарних дівчат.
вполне нормально.
Ти дівчат любиш.
Звичайно.
Ну от літо, сонце, море, пляж. Саме той час, коли треба витрачати його на відпочинок, на дівчат, а не якесь депресивне місто під назвою Чернігів.
Да. То от через те, що всі люди думають тільки про себе, от так завжди, і через те такий Чернігів депресивний. А треба, щоб хтось прийшов і сказав: Чернігів треба піднімати з цих колін. Ні, ну насправді, от, знаєш, якби були, от, коли вибори по всій Україні проходять, тоді запитають, от, а чого ви приперлись в Чернігів, да, типа, і... А тут от, таке запитання, ну, навряд чи можна задати, приперлись через те, що от зараз саме в Чернігові вибори, а ніде інше. І якщо тут сюди приїхала велика така кількість кандидатів, ми вирішили, що і ми можемо приїхати. Взагалі, у нас така позиція, що коли відбуваються вибори, треба вже прибувати до того, що треба от, людям пробувати намагатися ставати самим учасниками цього політичного і виборчого процесу. Щоб просто дивитися, як це все відбувається і так далі.
Ти про вибори дізнався від Володимира Петрова, який подзвонив і сказав: «Саня!»
Про вибори? Я про вибори ще в інтернеті дізнався, про вибори, ну, якби всі знають, типу, хто слідкує за позицією. Тут же ж рубка між...
Ну а запросив тебе сюди Володимир Петров, так виходить?
Да, він запропонував взяти участь, звичайно.
І каже, що в мене залишився костюм Маріо з одеських виборів.
Ні, костюм з Маріо з одеських виборів ми залишили в Одесі, передали, віддали його там в Одесі ребятам на утренники, і, от, і немає можливості його там вже зараз забрати, через те, що він їм дуже сподобався.
А в якому костюмі ми тебе побачимо на цей раз?
Це ж завжди треба, щоб зберігалась така якась момент інтриги, тобто, щоб так не цікаво, коли розказують.
Ну це буде з «Гри престолів»?
Я не знаю, ми думаємо над різними варіантами проявів.